Привіт, малята! До нас у гості завітав тигрик. Він нам приніс завдання, але спочатку послухайте загадку. Скляний будинок, а в тім домі у всі кінці снують жильці. Що це? Так, це акваріум. Тигрик нам приніс скільки акваріумів? Один, два. Молодці! Розгляньте акваріуми. Як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? Так, у перший. А менше? В другий. Чому так вважаєте? Один великий акваріум, глибокий. У нього налемо більше води. Другий маленький, мілкий. У нього можна налити менше води. Хто може жити в акваріумі? Так, черепахи, равлики, рибки, жабки тощо. Тигрик приніс ще рибок. Їх треба розселити в акваріуми. У великий червоних. Вони повинні плисти вліво. А в маленький помаранчеву вона плистиме вправо. Скільки ви поселили червоних рибок? Порахуємо. Один, два, три, чотири. Цифра чотири. А помаранчевих одну рибку. Цифра один. У якому акваріумі більше рибок? Так, у великому, а менше у маленькому. Можна сказати, що акваріум, у якому багато рибок, глибокий, а де одна рибка мілкий. Діти, подумайте, що ще буває глибоким та мілким? А тигрик прощається з вами. До побачення!